Володимир Зеленський поговорив телефоном з Дональдом Трампом. Йшлося про те, щоб припинити війну, санкції, ясна справа проти Росії, ну і оборонну взаємодію, яка має стати спільною. Президент України подякував президентові Сполучених Штатів, ну і, власне, кожному американцеві за підтримку.
Сьогодні скоординували наші позиції України та Сполучених Штатів, обмінялися оцінками ситуації. Росіяни збільшили жорстокість ударів. Президент Трамп повністю поінформований про російські удари по Києву, по інших наших містах та громадах. Звісно, говорили про санкції проти Росії. Їхня економіка продовжує падати. І саме тому в Москві так зважають на цю перспективу та рішучість президента Трампа. Це може багато що змінити. Обговорили спільні європейські рішення, які можуть допомогти нашому захисту. Володимир Зеленський, президент України.
Спецпредставник президента США з питань України Кіт Келлог може приїхати до нас вже найближчим часом. Зробити це він хоче до закінчення дедлайну, який Трамп встановив для Путіна.
До слова, візит Келлога в Київ може збігтися з поїздкою іншого спецпредставника Трампа Стіва Віткоффа в Москву. Трамп каже, американський посадовець приїде в Росію в четвер, 7 липня, а президент США заакцентував, Кремль сам попросив, аби Віткофф приїхав знов в Кремль.
З нами зараз Михайло Подоляк, це радник керівника Офісу президента України. Наші вітання вам, пане Михайло.
Вітаю, вітаю.
Я так розумію, що ці два візити потрібно все ж таки розглядати в контексті одного треку. По Віткоффу, там, здається, посол та Сполучених Штатів при НАТО казав, що Віткофф привезе туди на болота ультиматум. І, я так розумію, буде чекати на якусь там відповідь. Келлог і причина приїзду до нас. Можете роз'яснити її?
І давайте, вибачте, ще не будемо випускати з поля зору те, що Келлог візитував в Мінську у Лукашенка.
Було таке.
Тобто це така, знаєте, широка історія про те, що проїдуться до двох диктаторів і в одну цивілізовану демократичну країну.
Ну, може, символічно так і виглядає, але реальність трошки <laughs> інакше виглядає. Ну, по-перше, мені зараз подобаються заяви пана Уітакера, мається на увазі посла Сполучених Штатів при НАТО. Він достатньо чітко говорить, що без примусу, це те ж, що говорить Україна постійно, на чому наполягає пан Зеленський, це те, про що говорять наші європейські партнери, що ніякого там виходу на переговорні позиції, ніякого припинення вогню, нічого не буде без використання інструментів примусу Росії. Я, чесно кажучи, не зовсім розумію, що можна передати в Москву, тому що все є в публічному просторі, Трамп чітко зафіксував, і вже більше того, не просто зафіксував там якісь погрози, да, як там говорять, ні, вже є відверто чітка стратегія по відношенню до ключового реципієнта, це навіть не Китай, а Індія. Ми бачимо, як нервово це все сприймає Російська Федерація. Ну, тобто ті обмеження, які будуть чи вже накладені на Індію. Повторюсь, Індія найбільший покупець російської нафти як такої, і не тільки для себе, і це Трамп чітко пояснив, але й для перепродажу, в тому числі в європейські країни. Ну, тобто за рахунок такої активної роботи Індії, Російська Федерація отримує, ну, надто високі доходи від продажу, незалежно від того, яка ціна на російську нафту, але отримує надто високі доходи для того, щоб фінансувати війну. І тому Індія сьогодні вона вже під ударом. Ми бачимо ці заяви, ми бачимо 25% мита, ми бачимо, що це тільки починається для Індії. Вони, безумовно, говорять про те, що будуть самі там визначати свої там бажання, що вони в кого будуть купувати і так далі. Ну, я, чесно кажучи, не зовсім собі уявляю, що ти хочеш заради російської дешевої нафти, яку ти перепродаєш, втратити можливість спілкуватися зі всіма іншими країнами з технологічного сектору Європою і Сполученими Штатами. Більше того, коли в тебе під боком своя є потенційна війна Пакистан-Індія, Пакистан, ви розумієте, що це, да? Ну, тобто це Китай. Для регіону, для Індії отак собі дістати шаблю, да, і махати, ну, дивно буде. Але між тим, Трамп вже діє. І тому, напевно, Віткофф достатньо чітко це все проговорить на рівні, я не знаю на якому рівні, можливо, з особисто і Путіну проговорить, хоча мені здається, що Путіну там зайве щось говорити, він не є людиною, яка розуміє причини, наслідки, не може вибудовувати логічні ланцюжки і так далі і тому подібне. Але між тим, зафіксована буде позиція, а далі будемо дивитися. Сьогодні Трамп, до речі, заявив, що якщо ще на 10 там доларів впаде барель російської нафти Уралс, да, і це буде суттєво впливати на доходність Росії. Я думаю, що 10 – це занадто, ну, така собі ілюзорна ціна. Все ж таки Росія продає сьогодні по не найвищій ціні і має велику доходність, там 300 мільярдів доларів. Це не тільки, безумовно, нафта, це і скраплений газ, і урани, і так далі, і тому подібне. Але, в принципі, дуже добре, що ця стратегія економічного тиску, вона починає працювати. Я думаю, що зворотнього шляху вже в цьому не буде. Чому? Тому що, ще раз підкреслюю, є два чинники війни – це психологія і готовність вбивати населення іншої країни. Ну, безумовно, Росія буде це робити, тому що в них немає емпатії в такому цивілізаційному сенсі цього слова. Це сутність русского міра, да? Тобто приходити щось там шкодити, вбивати, грабувати і так далі і тому подібне. Вони просто сьогодні відкинули всі там маскування псевдодемократичне, і, безумовно, вони це роблять. З іншого боку, є економічні чинники, які дозволяють вести війну. Ціна війни для Росії сьогодні, ну, є такою, яку вони можуть сплачувати, і вони тому будуть далі воювати. Це перше. А друге, це, безумовно, продаж зброї для України. Я думаю, тут якраз і візит Келлога, і взагалі те, що обговорював президент сьогодні з американським колегою, це якраз про можливості, форматні можливості купівлі зброї. Європа до цього буде, безумовно, дотична. І ви бачите, риторика зовсім інша. Якщо ще там місяць тому говорили, от Сполучені Штати там Припинять передавати зброю, припинять продавати зброю, не будуть цього робити, взагалі відійдуть від війни. Сьогодні ми по риториці Трампа, по його діях бачимо навпаки, що Сполучені Штати усвідомили, вийти з цієї війни, десь там осторонь залишитись неможливо, тому що це про правила, про лідерство, про глобальне домінування. Ну, Китай, він відверто говорить, що вони користуються цим стратегічним вікном можливостей під назвою «Війна в Україні», да, яку веде Російська Федерація, для того, щоб суттєво наростити свої політичні глобальні впливи. Ну, я думаю, що Сполучені Штати на рівні адміністрації пана Трампа це прекрасно усвідомлюють. Крім того, вони усвідомлюють, що Росію зупинити можна не якимись там програмами стримування, як це за часів холодної війни, да, а, безумовно, за рахунок нарощування тиску на Російську Федерацію тут і зараз. А це якраз такі мілітарні інструменти, тобто зброї, і санкційні інструменти, тобто економічні важелі впливу.
А ще президент США Дональд Трамп казав про 10 доларів за барель. Якщо на 10 доларів за барель ціна на нафту знизиться, то це теж спонукатиме.
Він там, точніше, знаєш, сказав, він так, якщо знизити, я от знизиться, знаєш, дієслово обернене саме на себе, ніби вона сама по собі мала би знизитися.
Ну так.
Ні, товариші, панове, у вас є ручки, у вас є кнопочки, у вас є там, що там, прайс-ліст, такий, як, знаєш, працюйте над цим.
У вас є ОПЕК, врешті-решт. Як мінімум. Працюєте. До речі, що ОПЕК там, ОПЕК чи ОПЕК плюс, виправляйте мене, здається ж, домовились про збільшення видобутку. Так само на тлі всіх цих історій.
Трошки складніше, да, ну не можна так сказати, стій ціна на нафту, да, тому що це дефіцити чи профіцити на ринку в кількісному показнику, і ви праві абсолютно, ОПЕК поступово збільшує за рахунок саудитів, безумовно буде, ну, по-перше, це набагато краща марка нафти, бренд, да, і, безумовно, вона, ну, там використовується в більш об'ємному масштабі, і це суттєво повпливає на перерозподіл. Це вже навіть про бізнес, да? Ну, безумовно, Близький Схід зацікавлений в тому, щоб трошки посунулась Російська Федерація, втратила там 2, 3, 5, 10% свого ринку, да, на користь там саудитів, чи на користь там Північної Америки, чи на користь, наприклад, Норвегії. Але між тим, ще раз, нарощується видобуток нафти в певних регіонах. На ринку вони мають там додати в день там 1,5 мільйони барелів, і я думаю, що вони це будуть робити. А питання $10 за марку «Уралс», я ще раз підкреслюю, це не питання, що ти можеш там сьогодні сказати, вона там коштує 60, завтра буде коштувати 50 і так далі. Тому що, дивіться, основними реципієнтами, ну тобто покупцями нафти є країни, яким байдуже, яка там ціна є на глобальному ринку, тому що це не ринкові відносини, да, з Російською Федерацією. Вони забирають обсяги, ота ж Індія. Чому на Індію сьогодні? І це, до речі, дуже такий крутий, на мій погляд, прорахований, математично правильно структурований удар не на Китай, перш за все, да, а саме на Індію. Тому що Індія є таким собі не просто споживачем нафти російської для своєї економіки, вона трошки там стагнує, да, а вона є ключовим перепродавцем російської нафти на глобальному ринку. Тобто вона якраз таки не дозволяє Російській Федерації там суттєво впасти в доходах. Да? Немає різниці, чи тіньова нафта чи не тіньова нафта і так далі. Тому тут не питання в 10 доларах, тут питання в системному підході, який має включати там 4 чинники. Перший – це, безумовно, удар по тіньовому флоту. Ну, тобто логістичне плече має бути зовсім інше, воно має бути більш дороговартісним для Російської Федерації. Друге – це удар, безумовно, по ключовому реципієнту Індія, що ми вже бачимо. Перше – це Британія, вони активно з цим працюють. Друге – це Сполучені Штати, сьогодні вже активно працюють. Третє, безумовно, це про що ви сказали, ОПЕК має наростити видобуток нафти, перш за все на Близькому Сході. І вони це роблять, особливо на фоні того, що Іран трошки десь відсунувся. Ви ж бачите, да? Він не провокує там Об'єднані Арабські Емірати за рахунок хуситів, не провокує за рахунок там і Саудівську Аравію за рахунок тих же Ємену і хуситів і так далі. І четверте, безумовно, це оце головне. Це ми зараз перейдемо до того, що ми з вами бачимо про дрони. Наші дрони, які залітають на територію Російської Федерації, знищують там нафтопереробку. Це теж важливо. Да? Ми бачимо Ростовську область, бачимо Краснодарський край, бачимо, що НПЗ російські палають. Це також суттєво підвищує ціну, фінальну ціну російської нафти на ринку. О чотири чинники, вони вже працюють десь, ще не може до кінця синхронізовані, і тоді це все буде приводити до того, що ціна на російську нафту буде падати, і Росії буде тяжко це збувати, якщо Індія все ж таки буде підтиснута, да, і не перестане бути ключовим реципієнтом, залишиться конфігурація переговорна Китай, Сполучені Штати, Європа. Ну, ви розумієте, там набагато ширше, там не тільки нафта російська, там взагалі підтримка економіки Росії, тому що без Китаю, давайте тут знову ж таки дуже коротко, щоб було зрозуміло, без Китаю, без підтримки Китаю Росії немає, да, економічно не існує Росії. Це сателіт повний в економічному сенсі цього. Це навіть не Білорусь по відношенню до Росії, це набагато гірше. От прибираємо з ринку Китай російського, да, і все, і Російської Федерації там за півроку немає взагалі. Це не питання там амбіцій, не питання там ресурсу накопиченого, ні. Це питання залежності. Росія повністю залежить від постачання з Китаю, від купівлі Китаєм всього, що потрібно Росії на інших ринках, і передачі це Російській Федерації і тому подібне. Тому Індія – це реципієнт енергетичний тільки, а Китай – це ще і практично повна підтримка російської мілітарної економіки, на жаль.
Ну і маємо ще розуміти оцю от тенденцію, яку ми спостерігаємо, по-перше, від іноземних засобів масової інформації, а по-друге, від тим, що називає себе медіа в Росії. Путін не збирається зупиняти 8 серпня війну. Та ми, в принципі, і не сподівалися ні на 8 серпня, ні на 3 вересня. Для кого це послання, направду? І чи потрібно взагалі комусь їхати в Москву, якщо Ніхто нічого зупиняти не збирається.
Мені дуже сподобалось ваше визначення медіа, які себе так називають в Росії. Там немає медіа, безумовно, це виключно пропагандистські майданчики. І Росія завжди мала тільки пропагандистські майданчики. Можливо, був там період, пам'ятаємо, да, з вами, так зване НТВ, це був більш-менш там і ТВ-6, це 94-й, 96-й, а після цього там нічого не було. І не може бути, тому що російська конструкція, да, російської держави, вона не побудована на конкурентності як такій, на внутрішній конкурентності. Вона побудована на домінуванні, да, на там вертикалі авторитарно обов'язково в різних сенсах цього слова. Тепер перейдемо, для чого демонстрація візиту Віткоффа в Москву. Це данина, скажімо так, глобальним традиціям. Сполучені Штати демонструють, що вони, на відміну від Росії, грають по правилам. Треба там, скажімо так, дипломатично показати, що буде далі, які наслідки, якщо ти відмовляєшся від обговорення ініціативи, запропонованої глобальним лідером. От Трамп вважає себе глобальним лідером. Так це чи ні, це питання якраз таки цієї війни. Тому що все, що робить сьогодні Росія, вона хоче обнулити оцю концепцію, що Сполучені Штати все ще є гарантом того, що правила існують, Трамп є глобальним домінуючим центром, ну особисто він, да, і все роблять для того, щоб принизити його репутацію. Але Трамп грає по глобальним правилам. Він демонстративно відправляє свого посланця, ну, там, дипломатичну фігуру, да, скажімо так. Зрозуміла відповідь, ви абсолютно праві, тому що Путін її публічно зафіксував на зустрічі з суб'єктом Лукашенко. Він сказав, що дивіться, якщо вони капітулюють, да, ми там 3,5 роки не можемо нічого зробити. А тут же проблема в чому? От дивіться, я хочу, щоб ми знову ж таки не забували одну важливу річ. Всі говорять про, десь там може компроміс якийсь. От сьогодні президент Чехії говорить про заморозку війни, там будуть тимчасово окуповані території. Є одна проблема. Це ж не питання фактично окупованої території і заморозки війни сьогодні. Це питання в тому, що Путін наполягає на тому, що міжнародне товариство має повністю відмовитись від міжнародного права і створити прецедент, коли ви юридично визнаєте захоплені агресією території, юридично, які належать вже іншій країні, країна-агресор. Це неможливо. Це ні фізично, ні юридично, ніяк неможливо. Тому і компромісу не може бути. І Путін демонстративно говорить, от на зустрічі з Лукашенко він говорить, хай вони, всі ви, ні, не вони, не Україна. Він звертається до всіх інших, включно з Трампом. Ви маєте визнати, що правил не існує, що агресія – це нормальний інструмент зовнішньої політики, що вбивство – це нормальний інструмент соціально-гуманітарної політики, да? І маєте визнати за нами всі території, які ми захопили. Розумієте, да, що це вже відповідь на ультиматум Трампа. Що буде далі? Ну а далі є дві речі. Або всі зроблять вигляд, що ну давайте ще раз подзвонимо Путіну.
І це буде тільки масштабувати агресію і проти України, і, можливо, на інших напрямках. Тобто провокативні дії Росії будуть вже не просто там, наприклад, втручатись у політичні процеси, як в Молдові напередодні парламентських виборів, да? А це може бути провокативні дії, наприклад, в Балтійській акваторії чи проти там Естонії, да? Нарвський район і тому подібне. Або нарешті ми почнемо бачити з вами зовсім іншу картину, яку бачили в кінці Другої світової, да, коли міжнародне співтовариство використовує інструменти тиску, суттєві інструменти тиску. Це санкції заборонного типу. Росію треба ізолювати в повному сенсі слова. Якщо Китай хоче втратити, дивіться, тут дуже уважно, якщо Китай хоче втратити для себе ключовий ринок європейський, де він має профіцит 300 мільярдів євро щороку, да, і та профіцит, не просто заробляє 300 мільярдів, а профіцит, то і розміняти це на абсолютно пусту Російську Федерацію – це вибір Китаю. Але це приведе до суттєвої внутрішньої кризи в самому Китаї. Так само Індія і тому подібне. Трамп все це загострив і дає можливість достатньо швидко вийти на певні там рішення. Ну і друге, дуже коротко, друге, це масштабування обов'язкове війни на території Росії. Немає масштабування, Росія може собі постійно воювати, постійно вбивати, тому що вони не відчувають так, як треба відчувати війну.
Пане Михайло, хочу повернутися на початок нашої розмови. От тема санкцій та активну Індію обговорили і Китай. Проте є ж ще країни, так би мовити, штибу дещо меншого, проти яких так само ці санкції можуть бути спрямовані. Як то кажуть, зі світу та по ницю, от тобі і мотузка, вішайся. А Бразилія, до прикладу, так само, там є окрема історія з санкціями, вже введеними 25%, проте, знову ж таки, вони теж підпадають, в принципі, під ці санкційні обмеження, які можуть настати після 8 серпня.
Підпадають, але давайте так, дивіться, безумовно, є три ключові реципієнти, найбільші покупці російської нафти, і тому вони там певний час взагалі адвокатували, нагадаю вам, і Індія, і Китай, і Бразилія періодично виходили з так званими формулами перемир'я, пам'ятаємо, да, до початку переговорного процесу в Туреччині, вони робили вигляд, що Росія готова закінчити війну, а Україна ні.
Так.
Да, ну, тобто Росія готова там до дипломатичного треку і тому подібне. І це створювало у багатьох країн таку ілюзію, да, ну дивіться, добре, вони там воюють, добре, вони агресори, але бачите, вони вже хоч готові розмовляти. От тільки турецькі переговори, да, ну тобто повторні переговори в Турції, да, в Туреччині, вони чітко зафіксували неготовність Росії. І тоді зникли і Бразилія, і Індія, і Китай зі своїми там переговорними ініціативами. Але вони завжди, вони чому так виступали? Тому що вони були ключовими зацікавленими суб'єктами в тому, щоб отримати оцю все дармове, да, в Російській Федерації і поступово нарощувати свої там можливості перепродажу і так далі, тому подібне. Але дивіться, тут все зрозуміло. Китай, Індія, ну Китай трошки ширше, Індія, Бразилія, зрозуміло, це виключно енергетичні вампіри, да, енергетичні реципієнти і тому подібне. Є інша проблема. Я вважаю, що ми її маємо також обговорити. Дві навіть проблеми. Перша – це санкції не вторинні, а прямі санкції проти юридичних осіб, незалежно від юрисдикції, ну тобто від країни, де вони зареєстровані, а це можуть бути європейські компанії, це можуть бути американські компанії, які продають, розуміючи, в який ринок вони продають комплектуючі, які потім ідуть в Іскандери.
30 секунд.
Да? Ну, ми ж з вами розуміємо. Ці країни також мають якби з цим працювати, і я думаю, що Сполучені Штати можуть бути залучені до цього, щоб це були не такі там обмежувальні пакети проти компаній, які вже перереєстровані в інші компанії активи. І друга тема, да, я думаю, що Трамп може цю тему знову ж таки активно. Дивіться, що він робить. Він багато тем запускає повторно, да, і в іншому форматі. От для мене досі загадкова тема – це невикористання великої кількості російського замороженого активу на Заході, да, для того, щоб виплачувати там інвестиції, виплачувати трансферти на купівлю зброї для України в рамках оборонної війни. Це є абсолютно законним інструментом. Дивіться, Росія накопичила певний ресурс, вийшла з міжнародного права. Все, цей ресурс не є вже російським. Цей ресурс йде на оплату того, що руйнує Російська Федерація.
Зрозуміло.
Спасибі. Михайло Подоляк був із нами, це радник керівника Офісу президента.
Дякуємо.